Водій сірого автомобіля здійснює в'їзд на перехрестя з круговим рухом. Чи потрібно в цьому випадку вмикати показчик лівого повороту при в'їзді на перехрестя з круговим рухом? Ні, не потрібно. Давайте з'ясуємо чому.
Чи потрібно вмикати показчики повороту лівого напрямку при в'їзді на перехрестя з круговим рухом? Суть проблеми. Часто ви бачили, що при в'їзді на кругове перехрестя одні автомобілі вмикають лівий поворотник, одні вмикають правий, а інші взагалі нічого не вмикають. Чому так? Це тому, що різні фахівці висловлюють з цього питання кардинально протилежні думки. Зокрема, інформаційний портал «Юридичний факт» детально із посиланням на норми закону пояснює, чому при в'їзді на кільце показчики повороту лівого напрямку не потрібно вмикати. Водночас інструктори переконливо наголошують на необхідності вмикання лівого поворотника в таких ситуаціях. Управління патрульної поліції також опубліковує відеоролики, де на прикладі повідомляли про необхідність увімкнення показчика повороту ліворуч. Існують також думки, що лівий поворотник додатково інформує інших учасників, тобто, щоб всі гарантовано розуміли, що водій буде їхати по кільцю і не поверне праворуч на виїзд з перехрестя. Що каже закон з цього приводу? Згідно пунктом дев'ять два П Д Р передбачено виключний перелік підстав, коли водій повинен подавати попереджувальні сигнали світловими показчиками повороту відповідного напрямку. А саме, це перед початком руху, зупинкою, перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Інших підстав для увімкнення показчика повороту у правилах дорожнього руху не прописано. За таких умов правилами передбачають встановлення перед перехрестям з круговим рухом дорожнього знака чотири десять круговий рух. Відповідно до П Д Р, даний знак наказовий чотири десять круговий рух вимагає об'їзд клумби центрального острівця в напрямку, показаному стрілками на перехресті з круговим рухом. Наголошується, даний знак вимагає не перестроювання, не поворот, не розворот. Він вимагає об'їзд клумби центрального острівця. Тому правила дорожнього руху при в'їзді на перехрестя з круговим рухом не вимагають подавати сигнали світловими показчиками повороту. До того ж, згідно з пунктом десять чотири П Д Р, перед поворотом праворуч та ліворуч, в тому числі в напрямку головної дороги або розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку. Крім випадків, коли здійснюється поворот в разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух, напрямок руху визначено дорожніми знаками чи розміткою, або рух можливий лише в одному напрямку, встановленому конфігурацією проїзної частини, дорожніми знаками чи розміткою. Таким чином, напрямок руху при заїзді на перехрестя з круговим рухом визначається дорожньою розміткою і можливий лише в одному напрямку.
Дана обставина ще раз підтверджує, що при в'їзді на кільце не потрібно подавати попереджувальні сигнали світловими показчиками повороту відповідного напрямку, адже не здійснюється ані перестроювання, ані поворот, ані розворот. Це пов'язано з тим, що у водія можливо виключно єдиний варіант руху згідно з дорожньою розміткою. Таким чином, при в'їзді на перехрестя з круговим рухом правила дорожнього руху не вимагають вмикати будь-яких показчиків повороту, ні лівого, ні правого. А от при виїзді із кільця водій повертає праворуч. А отже, відповідно до пункту дев'ять два П Д Р, водій повинен вмикати показчик повороту напрямку праворуч. Судова практика. Дане питання неодноразово розглядалося апеляційними адміністративними судами. В цих справах водії отримали штрафи поліції за те, що не вмикали показчика повороту лівого напрямку при в'їзді на перехрестя з круговим рухом. Однак суди визнали, що водії діяли правильно, як це передбачено у правилах дорожнього руху. За наслідками розгляду цих справ судами скасовані штрафи поліції за неувімкнення показчика повороту лівого напрямку при в'їзді на перехрестя з круговим рухом.